Добрий день, любі п'ятикласники! Ми продовжуємо крокувати з вами стежками зарубіжної літератури. Тема сьогоднішнього уроку – фольклор. Його характерні ознаки, фольклорні жанри, гуманістичні принципи фольклорних творів, література і фольклор. Діти, ви, напевно, пам'ятаєте, як ваші матусі, бабусі співали вам колискові пісні. І обов'язково пам'ятаєте, як вони читали або розказували вам казки, чули від них пісні, прислів'я, приказки, загадки тощо. Все це пов'язано з темою нашого сьогоднішнього уроку. Діти, у сиву давнину, коли люди ще не знали письма, існувала усна народна творчість. Казки, легенди, загадки, прислів'я, приказки, пісні тощо. Люди намагалися описати навколишню красу, прагнули передати дітям свою любов, свої мрії та сподівання, моральні закони та правила співіснування, врешті-решт вироблену віками народну мудрість. Вони не вміли пояснити різні природні явища, тому вірили в існування добрих і злих духів та прагнули їх задобрити за допомогою заклинань й молитов. Люди склали безліч легенд, казок про могутніх богатирів та героїв, які захищали свою землю та свій народ. Тепер ми вивчаємо цей духовний скарб і беремо відтіля все саме найкраще в якості наших моральних, духовних та етичних засад. Отже, що таке усна народна творчість? Усна народна творчість – це твори, складені народом, що передаються з вуст в уста. Усну народну творчість називають ще фольклором, що в перекладі з англійської означає народна мудрість. Уперше цей термін запропонував англійський вчений і збирач творів усної народної творчості Вільям Томпсон у 1846 році, тобто в першій половині XIX століття. Протягом багатьох століть фольклор існував лише в усній формі. В Європі його стали збирати і записувати близько 300 років по тому і вивчати наприкінці XVIII століття. Назву характерні ознаки фольклору. Перше. Колективний творець. Тобто у фольклорному творі немає конкретної особи автора. Автором вважається сам народ. Друге. Усна форма поширення. І це зрозуміло, бо писемності довгий час не було. А навіть коли вона і з'явилася, прості люди не мали до неї доступу. Третє. Давність походження.
Фольклор з'явився тоді, як тільки людська істота стала усвідомлювати себе людиною. Коли це сталося, достеменно невідомо, але дуже-дуже давно. Четверте. Варіативність, тобто існування творів у різних варіантах. П'яте. Безпосередній зв'язок між розповідачем і слухачем. Шосте. Втілення народних уявлень та ідеалів, прагнень та сподівань народу. Сьоме. Останнє – традиційні засоби. Будова і звороти, повтори, персонажі, мовні засоби і таке інше. Різноманітні жанри фольклору. Казки, загадки, пісні, легенди, прислів'я, приказки, балади, билини, думи, колядки, щедрівки, лічилки, дражнилки, так званий дитячий фольклор, а також анекдоти, лялькові вистави, народні театри, зокрема український вертеп тощо. Багато із цих жанрів ми будемо вивчати з вами у курсі зарубіжної літератури. Розглянемо питання література і фольклор. Багато століть фольклор живить літературу, адже чимало письменників продовжують його традиції у своїй творчості. І навпаки, деякі літературні твори або їхні окремі елементи, герої, висловлювання тощо переходять до фольклору через свою популярність та любов народу до них. Так, іноді авторський вірш або пісня стають народними піснями і віршами, літературні персонажі – героями анекдотів, а найвлучніші вислови письменників перетворюються на прислів'я та приказки. Отже, між фольклором і художньою літературою існує постійний зв'язок. Незважаючи на те, що фольклор і літературна творчість мають чимало спільного, між ними є суттєві відмінності. Назву їх. Перше. Якщо фольклорний твір існує в усній формі, то літературний – в письмовій. Друге. Фольклорний твір має варіативність, а літературний існує лише в одному варіанті. Третє. Фольклорний твір не має конкретного автора, а літературний має. Четверте. Фольклорний твір відображає народні уявлення та ідеали, а у літературному зображено авторське ставлення до героїв та подій. А спільними рисами є відображення життя, побуту, традицій того чи іншого народу, висвітлення думок, мрій та переживань людини, оспівування вічної краси природи і прагнення до перемоги добра над злом. Для прикладу зв'язку літератури і фольклору наведу такий приклад. Всім відома українська народна пісня «Розпрягайте, хлопці, коні». Її записали фольклористи у 19 столітті, а у 20-му Цю пісню обробив фольклорист, хоровий диригент Дмитро Балацький. Її часто співали ансамблі пісні і танцю, хорові капели, використовували в художніх фільмах, співали під час народних гулянь. А сучасна українська поетеса Ліна Костенко взяла і вплела у свій вірш героїв цієї пісні, її головну думку і ідею жаги до волі. Вірш її називається «За чорно-синьою горою на схилку радісного дня». Там є такі чудові рядки. Вікам посивіли вже скроні, а все про волю не чувать. Порозпрягали хлопці коні та й полягали спочивать. Чи так їм спиться непогано, що жоден встати ще не зміг. Пасуться коні під курганом, чекають вершників своїх. І треба сказати, дочекалися. Ось, діти, багато чого цікавого можна знайти у порівнянні літератури і фольклору. На цьому я завершую. До нових зустрічей. Пока!